Привіт, мене звати Діана, і я їду в гори для того, щоб відшукати нових друзів та ще більше подружитися із своїми. Мої очікування – це, напевне, незабутні подорожі в гори, а також емоції, вечірні посиденьки біля вогня та співання пісень. Отже, дякую, зустрінемося в таборі.
Привіт, мене звати Юліана, мені п'ятнадцять років. Я їду в табір вперше. Я дізналась про нього від своїх друзів. Я очікую від нього незабутніх вражень, гарні, гарних краєвидів з Говерли і нових знайомств.
Всім привіт, мене звати Яна, мені чотирнадцять років і на Говерлу я йду вперше. Я багато чула від своїх друзів про цей табір і теж вирішила спробувати. Я очікую від цієї поїздки знайти нових друзів і просто гарно провести час.
Привіт, я Оля і мені чотирнадцять. Оскільки я їду в табір Говерла вперше, я дуже чекаю цієї поїздки. Від табору очікую, очікую нових знайомств, великої ватри, чемпіонату з футболу та безліч селфі на найвищій точці України.
Привіт, мене звати Таня.
Привіт, мене звати Софія.
Ми найкращі подруги.
І ми їдемо на Говерлу.
Їдемо, щоб не нудьгувати вдома.
Щоб зустріти нових цікавих людей.
І взагалі, щоб спробувати польову кухню, заночувати в палатці.
Щоб подуріти разом.
Щоб підкорити цю саму Говерлу.
І додати її в список підкорених.
Приєднуйтесь.
Го з нами.
Привіт, мене звати Христина, мені чотирнадцять років і я навчаюсь в Калуській гімназії.
Привіт, мене звати Софія, мені чотирнадцять років і я теж навчаюсь в Калуській гімназії.
Ми їдемо на Говерлу вперше, тож дуже хочемо піднятися на найвищу вершину наших Карпат та набратися енергії на цілий рік.
Ми очікуємо на багато нових знайомств, очікуємо на прекрасні вечори біля вогню і віримо в те, що враження від цього табору стануть для нас незабутніми.
Привіт! Мене звуть Тарас, мені п'ятнадцять з половиною. Я їду на Говерлу вперше, я очікую класних вражень. Я хочу потусити біля, во... біля ватри, поносити дрова і жорстко собі такої нагрузки на тіло дати, аби не халявити. Хочу поїсти з вогню їди якоїсь, познайомитись з гарними, вродливими дівчатами і взагалі гарно провести час, і побувати на Говерлі, бо я там ніколи ще не був, і побачити ці чарівні краєвиди. Дякую за увагу.
Слава Україні! Мене звати Женя, мені шістнадцять років. На Говерлу я вже їду в другий раз. Того року мені дуже сподобалась атмосфера, сподобалась, сподобалась ватра, сподобалось нічні пісні над ватрою. Е, дуже сильно хочу познайомитися з новими людьми. Е, того року познайомилася багато з хорошими дійсно друзями, які дотепер зі мною разом. Е, це дуже хороший табір, я всім раджу його, він дуже класний і дуже хочу їхати ще раз на цей табір. Дякую.
Слава Україні! Мене звати Іра, мені п'ятнадцять. Про цей табір я дуже багато чула і їду в нього вперше. Від нього чекаю багато нових вражень, нових знайомств, великої ватри і багато чого іншого.